Функціонал RFM-аналіз дозволяє проводити RFM-аналіз, тобто розбивати клієнтів на групи за критеріями давності, частоти та цінності. Для вибору магазинів, періоду та критеріїв для RFM-аналізу використовуємо фільтри. Також в фільтрах можна вибирати інтервали та кількість груп для розбиття клієнтів 3 або 5. Звіт перемалювався відповідно до вибраних нами параметрів. Вкладка «Групи клієнтів» містить стовпчикову діаграму розподілу клієнтів на групи. При наведенні на діаграму виводиться інформація про кількість клієнтів у відповідній групі. Графік зміни кількості клієнтів у групі відображає зміну кількості клієнтів групи протягом певного проміжку часу, а також таблиця по клієнтах за показниками. При кліку на стовпчик діаграми розподілу клієнтів на групи перемальовується графік зміни кількості клієнтів у групі та дані по клієнтах у таблиці.